Дзідзьо, один рік без Лесика. Привіт, Ютуб! Є одна тема. Треба поговорити. Коротше, вже минув рік з того часу, як Дзідзьо ще розійшов з Лесиком. І, коротше, кожен пішов своєю дорогою. Зараз ми не будемо ще розбирати чи згадувати, чому воно так ще стало, а просто давайте розберемося і пригадаємо, хто що зробив за той рік, хто чого ще добив, які в них перспективи в кожного отдільно. Почнемо з Михайла Хоми, більше відомого як Дзідзьо. Він скоренько доукомплектував групу новим гітаристом і, коротше, випустив кліп на українську народну пісню «Птахоподібна». А ще випустив купу статуеток із зеленим мутантом. Ні, не Халком. Коротше, почав ті статуетки всім роздавати направо і наліво.
Оригінал великий в ріст людини в мене є, а їх є п'ятнадцять. Я дарую тим людям, яких дуже люблю і поважаю. На згадку. В Катерини Осадчої номер дев'ять. Дивіться, сертифікат. Так.
Дякую.
Тут на крилі так само є сертифікат номер дев'ять, цісарик від групи DZIDZIO.
Потім світ побачив кліп на нову пісню сто вісім. сто вісім кілограмів мала, знаєте, кліп із підтекстом. Але загалом кліп вийшов е, досить яскравим. Потім, після пісні сто вісім, Дзідзьо довго не випускав нічого нового. А тоді з'явилося воно. Та я про кліп. Я не матюкаюсь. Я його не буду коментувати. Але якщо комусь той кліп подобається, то став лайк. Маєш на то право. Ха. Ну і останнє, що зробив Михайло з групою Дзідзьо, то є кліп «Банда-банда». Зразу скажу, що відео і, і пісня вийшли дуже навіть непоганими. О, і нібито що. Але ні, я забув, що Дзідзьо купив си пафосний бус Мерседес. О, і всім про то говорив і показував. Тепер їздить на гастролі на крутій машині. А ще він е, активно бере участь е, в проєкті каналу Ес Те Бе «Україна має талант діти». Не як учасник, <laughs> слава Богу. Так, чекайте, ще щось забув. Ага, мене волнує одна думка. А де пропав Мейсон? Може, здох? І в Дзідзя стало ще на одного колегу менше. Коротше, якщо маєте якісь ідеї, де дівші Мейсон, то пишіть то що в коментарях до відео. А ми рухаємося далі.
Говоримо про Лесика. Як ми вже знаємо, Лесик, щоб залишатися в темі, вдруге створився Дзідзьо і назвав той проект DZIDZ'off. Проте в KulyaCompany якраз є два відео. От ви можете подивитись, ссылочки внизу під відео, вже не буду сюди кидав. О, разом з пацанами з групи DZIDZ'off Лесик зняв дві короткометражки. Е, Everybody дуже раді і Everybody дуже злі. І ще група DZIDZ'off випустила дві пісні: «Фешн в селі» і «Новорічна». До «Фешн в селі» є кліп. Також лишу силочку внизу, можливо, ви вже бачили, але можете ще щось собі раз подивити на то. І, ну, але, знаєте, останнім часом щось за групою DZIDZ'off не дуже чути. Але Лесик каже, що вона є. От я вам включу інтерв'ю його.
О, тут же вже цікавіше йде. Проект DZIDZ'off закрив питання. Ні, не закрив. Що закрив? Просто якась така, можливо, малесенька пауза з проектом DZIDZ'off. Хоча, чесно кажучи, сценарій готовий на другий фільм. Там, мається на увазі на третій фільм готовий, тобто на другий черговий фільм. Причому сценарій ржачка нереальна.
То є раз. А два є то, що Олег Турко почав активно займатися своїм авторським проектом LesykSam. І навіть за останніми чутками вже сформував собі повноцінний band. Такий собі lesykband. Але ні, то щось нове і інше. Ну, бо lesykband, ви знаєте, то інакше. Коротше кажучи, Лесик сам випустив вже аж три нових пісні. Перша «Ти і я», до якої є крутий кліп. Отут буде воно кліп збоку, силочка, звісно, під відео. Ангели світла про війну відео. І пісня «Money». Про неї вже було багато чуток, але вона нарешті вийшла. Ну і так виглядає, що скоро почнуться концерти. Побажаємо Лесику удачі. Хто бажає Лесику удачі, ставте під відео лайк, то ви зробите добре діло. Як бачите, що Олег Турко, що Михайло Хома попрацювали добре. Навіть мені ще здає, що Олег трошки більше, бо йому так якби з нуля треба було починати. Якщо чесно, то я вже не хотів говорити про ті всякі тьорки між пацанами, але мене почала напрягати одна ситуація. Дзідзьо, той що Михайло Хома, всюди використовує ім'я покійного Андрія е, Кузьменка. А якщо то говорить не сам Михайло особисто, то за нього то файно роблять інші. Ось, наприклад.
І в гостях сніданку великий друзяка е, Кузьми Скрябіна Дзідзьо. Дзідзьо, привіт.
Добрий ранок всім телеглядачам сніданку з один плюс один.
Дзідзьо.
Прийшов розділити цей такий сумний день разом зі всією Україною. Прийшов рік, а я так і не можу повірити.
Рік і майже е, півтори години з нами нема Кузьми.
Колектив працює у жанрі комедійного антигламурного попу. До створення такого образу гурту доклав руку Андрій Кузьменко, якого називають хрещеним батьком колективу. Андрій Скрябін написав та подарував Дзідзьо кілька пісень.
Ну, якщо треба, то я таких прикладів можу нашукати ще більше. Ну і на кінець, щоб не було зайвих питань в майбутньому. Подивіться, будь ласка, коротенький фрагмент з інтерв'ю, яке колись Кузьма дав Тарасу Гаврику.
І тому у, труси то є моє. Вони не можуть мені сказати, там, допустим, як Дзідзьо, знаєш, я свої пісні всі пишу сам. Типа, пішов ти нафіг, кучерявий. От, труси повністю на, на моєму педігрі палі живуть. І тому то є, то є їхній, ну, то є їхній корм. Знаєш, то, що я зробив, вони мають. А чужим людям ні. Так що то, що я писав іншим людям, ми того навіть не рахуємо, тому що були такі третьосортні, третьосортні чорновики. Кладу руку на серце.
А з, з Дзідзьом які відносини?
Ну ніякі, якщо чесно. Починалося з того, що я їм допомагав, а потім в них з'явився такий серйозний меценат в Києві. От, і він перебрав то все діло до себе. Тобто я не бізнесмен музичний. Мені, може, якось повезло просто, чи забагато того продукту, чи що, що він в, в різні часи виявлявся життєдатним. І, і життєздатним, і, і, він, і він якось жив, і зато можна було існувати. От. А, а тут я не прораховував якісь плани на, на Дзідзя, не підписував з ними контракти, просто чуваки сиділи в дупі і треба було їм допомогти, бо Лесик то дуже старий мій колега ще там з вісімдесятих років, і його батько дуже сильно нам допомагав, як Скрябіну. А Дзідзьо то його колега, знаєш, і один, і другий були там в, хла, в, хла, в хлам. От. І я їм написав пару пісень, воно все пішло, пішло, потім той шеф, так би мовити, появився і перебудував вже структуру Дзідзьо як на серйозний бізнес-проект. От. І я, ну, я в тому бізнес-проекті не приймаю участі. І коли вони мені подзвонили, щоб я з ними в арені заспівав, я кажу, хлопці, ну то якось так ви мною трохи підлогу витерли, а тепер хочете, щоб я за вас якусь е, тягнув шнурівку, то я не буду. Ну, я не люблю відношення до себе такого легковажного, тому що я ніколи не легковажу відносинами.
Ну що, думаю, тепер всі питання зняті. Всім удачі! Підписуйтесь на канал, ставте лайку. З вами був Куля. До нових зустрічей на Ютубі. Пока!